Минулої пятниці у Палаці учнівської молоді імені Івана Франка проходив міський етап чотирнадцятого всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників-рятівників. Організаторами проведення фестивалю виступили управління освіти та науки Ковельського виконавчого комітету, Ковельський районний відділ Головного управління М Н С України у Волинській області та Ковельська дільниця протипожежних робіт. Усі вищезгадані мали на меті пропаганду здорового та активного способу життя, уміння дітей зорієнтуватися в умовах надзвичайних ситуацій, оцінки навичок та популяризацію основ безпеки життя. Завдання фестивалю – зацікавлення дітей роботою дружин юних рятівників для формування в учнів культури поводження з вогнем, свідомого відношення до дотримання вимог безпеки життєдіяльності та, власне, популяризація професії вогнеборця-рятувальника та діяльності М Н С України серед молоді.
Що вже люди кажуть? Що кажуть? Кажуть, до нас якийсь кабака приїхав, будуть людей смішити.
А нащо ж нас смішити, як ми й самі кого хоч розсмішимо? І не кабака, а ка ве ка, клуб веселих і кмітливих. О, а ви кабака, кабака. Кабаки, знаєте, отам у вас на городі ростуть, а у нас тут солідне шоу намічається.
Що намічається?
Та не шо, а шоу. І корисно, скажу я вам, міроприємство. Це для тих, хто жити хоче довго і щасливо.
Загалом фестиваль складається з п'яти етапів – шкільний, міський, зональний, обласний та всеукраїнський. На міський конкурс заявки подали чотири школи. Вони змагалися у трьох конкурсах. В результаті гумористичних, а інколи й сатиричних баталій перших два місця вибороли команди ен ве ка номер одинадцять та загальноосвітньої школи номер дванадцять. Третя посіла команда восьмої школи, а четверте за вихованцями десятої. Усі команди, окрім грамот, були нагороджені цінними призами та солодощами від організаторів змагань.
Раз в неділю навесні він заснув з цигаркою, та невдовзі у вогні ледь не став шкваркою.
Тут з'явилися і ми, славні соколята, і побачили у вогні вся палає хата.
Врятувати Колю зразу не вдалося нам. Через чверть години бою ворог наш упав.
Виплив з диму очманілий, наче п'яна мавпа, щупом своїм обгорілим корець забіяка.
Закликаю вас усіх, не куріть ви, люди, не сприймайте це на сміх, здоровенькі будьте.
Також був проведений конкурс юних художників. Там перемогли юні рятівники з десятої та дванадцятої шкіл. Наступний зональний етап пройде у Турійську, де честь нашого міста буде захищати збірна Ковеля, а саме вихованці одинадцятої та дванадцятої шкіл.
Сьогодні у місті Ковелі проходить конкурс юних рятувальників. І на питання, хто сьогодні переможе, журі відповіло.
А может быть, собака, а может быть, корова, но тоже хороша. У вас такие перья, у вас рога такие, копыта очень стройные и добрая душа.